Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Вночі був приморозок, не знаю скільки було, але о сьомій я встала, було мінус один. Ну, думаю, вночі мінус три було, тому що я з вікна побачила півонію замерзшу, вона розкрилася. Трошки вставлю вам відео, щоб ви побачили, я вибігла, познімала, повкривала щось. Камелію теж зняла, потім побігла, вкрила її, вже розкрила, тому що вона трошки примерзша була. І якщо б сонце вийшло, то вони би одразу зіпсувалися. Трошки відео вставлю, а потім буду продовжувати. Так, забула вчора вкрити пастеліганс. І все, він померз. Замерзший стоїть, малесенький. Якось забула я про нього. Він окремо росте. Аж хрустить все. О, ну, принцеса померзла, то то нічого, вона не має пуп'янків. Клематис померз. Сподіваюсь, відійде. Воно все відійде, але півонії можуть не квітувати. Клематіс ще такі пуп'янки маленькі, то воно може і пронесе. Цей стоїть нормальний, не померз. Тут, мабуть, закриває сосна його, а у тому місці геть змерз. Що тут трояндочка? Ця нормальна. З камелії вчора парасольку здуло. Такий вітер був, такий вітер. Так дуло. Впала парасолька, то я думала, що вона і зламає і троянду, і все на світі. Бачу, що Сантана теж підмерзла трошки такі. Вони листячка, бачу, відреагували ось. Ще замерзша стоїть. Ну, камелія, мабуть, посипеться. Може і ні. Червоні півонії стоять нормальні. Навіть не прихватило їх. Цей клематис, бачу, тут під альтанкою, можна сказати. Ну, нічого, він нормально витримав. Вчора так дуло, що здуло і мішки виходило. Все поправляла. І я ще вікно побачила, відкрила, побачила, що цей змерз. Ну, таке укриття потрібно було прищепкою, мабуть, прищепити. І воно так дуло, що розкрило, теж змерз.
Мало того, що хлорозить, єдиний кущик захлорозив, ще й змерз маленький. Ось теж, бачите, розкрився. Тут було і вже стемніло, то я вибігла, хоч рушник накинула на нього, а розкрила. Такий вітрюган був і ось змерз. Висить, як ганчірочка маленький мій. Що це за сорт? Ой, House of the Golden Bracelet. Шкода, маленький мій. Може, відійде. Висить. Вже вкривати нема чого, але отак. Так дуло, що надуло сюди хвої сухої у ставок. Рибки рядочком всі згрупувалися і залягли на дно. Холодно. Єдине, що не підходила зранку до магнолії, до своєї Джені любої. Ну, бачу, що нічого, навіть от квіточки стоять. Ну, трошки є отак прихвачені, але ну, є трошечки. Але в цілому, ну, можна сказати, що вона молодець, витримала. Так, є зіпсовані, бачу там. Але все ж таки не вся вона змерзла. І ми ще побачимо квіточки. Є бутони. Сподіваюся, що більше не буде таких морозів. Найвитриваліші оці гіацинти, бачите, вони стоять і нічого їм не страшно. Стоять і стоять. І вони перші розкрилися і досі стоять. Дуже довго тримає квіточку. Це, хоча він і простий, але квітка крупна. Тут вже ботанічні, скоро-скоро. І хочу перевірити свій пастелеганс. Як я забула його вкрити.
А, відійшов. Відійшов. Молодчинка, бо зранку аж хру-, хрумтіли оті листячка. А ну, принцеса. Блашинг принцес. Ну, така трошки ще прив'яла, але все одно вона відходить. Ну, тут хоча б немає пуп'яхів, то не так, не так шкода, якщо померзне. Хоча шкода все одно. Так, і, і хочу подивитися на клематіс. Ну, клематіс відходить. Ось трошки, трошки є в'ялого, але я думаю, що він відійде. Все з ним буде добре, не почерніє. У нас знову дує страшне. А вчора так дуло, що, не дай Боже, думала, все позносить. Думала, всі мої пакети будуть по сусідах десь у дворі. Так, і що ти тут, мала? Я тебе розкрила, але не повністю. Ну, зовсім мало вже залишилось квіточок на ній. Зовсім мало. Прихватилась вона. Прихватилась. Це ж треба. Ніколи вона так не реагувала на морози. А тут два роки поспіль. Минулого року у квітні в нас було вже плюс тридцять п'ять, як влітку. І вона теж зреагувала недобре, поскидала бутони, і бутони погоріли, ще й вітер отакий був, як сьогодні, і спека. А цього року приморозки. Ну, отак, така погода. Нічого не зробиш. Так, піду подивлюсь ще на півонії. Гейхери нормально. Вони витримують такий маленький морозець. Хоста, бачу, теж ніяк не відреагувала. Я навіть не знаю, знімати ті мішки чи не знімати. О, починає квітувати моя крейзі. Моя крейзі анемонка. І медунка. Медунка. Така маленька, а квіти крупні. Красунька. Анемонка.
Так, і що, знімати, піднімати чи залишити вже так? А, так, що в мене тут примерзло? Хочу перевірити. Цей Golden Bracelet. Ну, ще в'ялий, але мені здається, що нічого страшного. Сподіваюсь, що він все ж таки покаже квіточку. Дуже сподіваюсь на це. Нехай стоїть. На ніч я знову вкрию. Здається, що це буде остання ніч, отака холодна, а потім вже потепліє. Так, ну і King's Day. King's Day теж відійшов нормально, піднявся. Бо цей бутончик трошки наче лежав. Нічого, піднявся. Красунчик. Молодець. Пишуть мені в коментарях дівчата, що не можна їх торкатися, не можна тілімпати їх, не можна, не можна, не можна. Зовсім не можна. Але як не торкатися? Я їх люблю. Я їх обожнюю. Навіщо тоді вони, якщо не можна торкатися? У мене любов візуальна і тактильна. І обов'язково потрібно мені погладити, потрогати навіть носики, коли тільки-тільки виходять. Ну, трояндочки деякі, бачу, листячко поскручували, і таке воно, наче серветочки. Але нічого, відійдуть. Ось бачу теж така тілімпається. Нічого. Трошки ще день-два, може потепліє, і я оброблю їх мегафолом. Або я ж придбала собі амінокислоти цього року і думала, що можна додавати до підливання, буду коли підливати. А виявляється, не почитала характеристику, а там написано, що це тільки для оприскування. Ну от, буду оприскувати. О, сантану забула. Шада на блокпост. Ага, ще, ще трошки така. Ще трошки така в'яленька. Що цікаво, що от начебто червоний колір її повинен захищати. А от бачу, що ні, вона най, найбільше постраждала, така стоїть в'яла.
Ельф. Ельф трошки теж. Ой, бідненький, аж так листячко пожамкав собі. Пожамкав. Нічого, я вас оброблю, все буде добре з вами. Тут що таке? А, затиснутий. Пагін затиснутий. Так. Отак звільнила тебе. Все. Рости. І там бачу, Тізінг Джорджія теж така стоїть. У мене, виявляється, не стрижений ще оцей кущ. Як можна було про нього забути, він такий яскравий, прямо в очі кидається. А він в мене отакий лохматий стоїть. Але нічого, я собі вирішила, що його ніколи не пізно обрізати. І я в цьому році залишу поки так, подивлюсь на оці квіточки його. Ось, бачите, бо я кожен рік зрізаю оці квіточки. А так ми помилуємось трошки. Ось вона така зелена, така не зелена, а не знаю, як ем, канарейка. От. Колір канарейки. Канарки, канарейки. М-м. Такий гарний, яскравий, яскравий. Ну, а потім вже обріжу його, як мені потрібно. Нехай так стоїть. Так, а на сьогодні в мене задача, хоча і холодно, але потрібно. Дуже-дуже потрібно викопати оцей самий здоровий старий кущик. Буду копати. Вчора в нас і сніг літав, ломи камінь. Такі вії в нього, наче корона. Маленька квіточка, а стільки радості від неї. Так, а як почувається мій рододендрон? Вчора питали в мене про нього. Бачу, що якісь такі темненькі в нього пуп'яхи. Цей наче сухий такий. Ну, листя, пам'ятаєте, я вам його показувала, він був майже весь от з такими листями. І ще гірше були листя, ніж отакі. Ну, цього року бачу, що йому краще. Листячко я це приберу.
Я його підливала тим самим розчином, що і троянди, підлила і його. Потім підливала залізний купорос з лимонною кислотою. Добриво додавала, чистила завжди, отак, щоб не було таких листочків. Якщо мало листочків, то я навіть отак брала і обрізала до живого. Оце коричневе обрізала, а так шматочок залишала. Ну, якщо мало листя, що робити? Потрібно ж щось і щоб воно з сонечка щось брало теж. Ну, такі краще я видалю одразу, ніж воно піде мені розповсюджуватися. Он до, бачите, звідки? Знизу. Все, чистила. Все накрите, навіть не буду розкривати. Все, нехай так і стоїть, бо дуже холодно. Пішла я вдягати перчатки і буду викопувати. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, репости і перегляди, і поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Дай Бог їм здоров'я і щоб всі-всі повернулись додому живими і неушкодженими, якомога скоріше з перемогою. Ми їх чекаємо, ми їх любимо, ми в них віримо. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!